Вітаю, вельмишановний, у продажі Audi A4 2014 року випуску з 2-літровим дизельним двигуном, автоматичною коробкою перемикання в кузові комбі універсал в білому кольорі на легкосплавних дисках Audi. В чудовому технічному стані. По кузову теж якихось зауважень немає. Автомобіль дуже гарно виглядає в цілому, ззовні. Косяків, які би напрягали, тут теж немає. Парктроніки задні, бачимо, теж є, що буде допомагати при паркуванні, особливо людям, які або звикли до парктроніків, або людям-новачкам. Про двохлітровий дизельний двигун в двох словах. Це один з самих надійних двигунів, дуже економічних, дуже витривалих. Пробіг всього 243 тисячі кілометрів даного авто. По салону автівка збереглась дуже добре. Якихось потертостей, подертостей тут немає. Задній ряд сидінь, задні дверні карти теж в порядку. Отака пушка-ракета. Тому хто собі шукає економічний дизельний та надійний двигун, будь ласка, Audi – це саме те, що вам потрібно. Тут теж у нас все гаразд. У нас діє акція на дане авто. Ви можете собі придбати автівку цю з авансовим платежем від 15%. Прикольна тачка. Так, що ми маємо з комплектації? 4 склопідіймачі, складання дзеркал тут теж присутні. Механічні сидіння, щоправда. Зараз ми заведемо її. Ось заводиться у нас півоберта. Чек-енджинів немає, як ви бачите. Також тут є клімат-контроль, електроручне гальмо, керування мультимедіа, навігація, керування бортовим комп'ютером. Значить, є тут також круїз-контроль, мультикермо теж тут присутнє, керування теж все звідси відбувається. Ну, дуже класна машина, дуже комфортна, музика грає.
Якихось посторонніх звуків по двигуну немає. Технічний стан в неї ідеальний, можна сказати, тому що ми її викуповували на баланс нашої компанії. Відповідно, перед викупом ми її повністю перевірили по двигуну, по коробці перемикання, по ходовій частині автомобіля. Провели комп'ютерну діагностику та придбали даний автомобіль. Вартість її становить 12 900 доларів. Це є дуже добра ціна за четверту Audi дизельну. Дизельну увага, тому що дизеля вони завжди надійні та дорожчі. Ну і не просто так. Оглянути автомобіль можна у місті Львові на вулиці Пасічній, 127 на майданчику Копай Авто, провести тест-драйв та придбати. Рекомендую дане авто до купівлі, оскільки це економічний двигун, надійний бренд, технічно в хорошому стані, що по кузову, візуальному зауважень немає. Чекаємо вас на огляді. До зустрічі, бережіть себе, будьте здорові. До побачення.